Такий простий у приготуванні, але дуже смачний пиріг із яблуками, яблучна шарлотка. Давайте покажу, як готується. Для приготування шарлотки нам знадобиться цукор, борошно, яйці, яблука та кориця. Спершу збиваємо яйці до гарної піни, далі всипаємо потрішки цукор та продовжуємо збивати. Тим часом очищаємо яблука від шкірки та середини. Яблука нарізаю шматочками, щоб викладати на дно форми. Можна нарізати і кубиками, і просто висипати на дно форми. Форму краще використовувати в діаметрі 26 см на таку порцію. У мене тут 28, але краще брати 26. На дно форми ставлю пергамент, масло вершкове, корицю та цукор. Це буде наша верхушка пирога. Викладаємо в один слой яблука ось таким чином. Нагадую, можна і кубиками. Маса збивалася приблизно 15 хвилин. Далі всипаємо борошно та обережно перемішуємо лопаткою до однорідної консистенції. Виливаємо готове тісто та ставимо випікати пиріг в холодну духовку на 180 градусів та випікаємо приблизно 40-50 хвилин. Даємо трішки відійти та знімаємо пергамент. А я вітаю вас на своєму каналі, вдячна за вподобання на це відео, обов'язково підписуйтесь, адже у мене багато смачних рецептів, покрокових відеоуроків в приготуванні страв.